Ти спиш, Тарасе, а слова, які мережили сльозами та карбувалися рядками, запали в душу, проросли і твоє слово понесли через роки, через наруги, трісли кайдани від напруги, прорвалась воля, зацвіла в новім пориві рай земля, тебе, пророка, спом'янула. Як вірний син свого народу, ти гостре вістря у незгоду встромив і розпалив багаття, збудив рабів і дав зачаття, щоб Україна чула слово твоє могутнє, і наново прославився твій рід богатий. На новій ниві, у новій хаті воскресла воля на землі.